Які новини на порозі? Це фінансовий достаток, можливо, зрушиться з місця те питання, в якому не було розвитку, можливо, не було прибутку, ви займаєтесь чимсь і не знали, як це все розгорнеться. Плюс, можливо, ви не знали, як покращити своє життя, постійно шукали, ну, якось, можливо, останнім часом не вдавалось, якось перестали бачити щось приємне в житті і перестали якось його шукати. Хоча цього внутрішньо дуже потребуєте і зіштовхнулися з тим, що це замкнуте якесь коло. Те, від чого ви відмовлялись, насправді є вашою потребою. Да? Ну, в плані не щось конкретне або хтось конкретний, можливо, стиль життя, бачення, стрімлення, да? Можливо, якісь обіцянки. Ну, у кожного своє. Все буде полегшуватись насправді, вся біль, вона відступатиме, ось, але у когось, можливо, чекають не зовсім приємні новини, стосується чогось такого, знаєте, того, чого, ну, тут як, тут як світ рухне, тут як, ну, таке як розчарування, але, знаєте, це необхідно, це багато що пояснить, спростить і допоможе вам відпустити. Така, можливо, перша реакція може видатись такою шоковою, да? От. І ви, можливо, будете чи були не одні, таке вже, можливо, з вами сталося, і вам треба тримати себе і в руках, і в принципі, да? Ну, я вам скажу так, хтось ще не готовий відпустити, хтось ще повинен, скажімо так, максимально пройти ось весь цей шлях якихось і втрат, і ще чогось усвідомленого, чи поганих новин, чи якогось руйнування для того, аби ви змогли прийти до себе. Вам, вам, це вам дається як запал такий, да? І ось люба ситуація, навіть дуже неприємна чи там незручна, це як запал для вас, для того, аби ви включились в це життя, в своє життя. Да? Бажаю всім добра.